Основною, напевно, темою, яку ми сьогодні, в цьому році, третю неділю після Великого посту виокремлюємо, це є ціна. Ціна, яку заплатив Христос, і ціна, яку повинен заплатити, напевно, кожен із нас, щоб отримати дещо більше, щоб отримати перспективу потрапити у Царство Боже. Ми можемо здалека переплутати шматочок скла із діамантом, а мідь перепутати із справжнім золотом, правда? Але коли наближаємося, все стає очевидно. Одне не являється іншим. У сьогоднішній час багато християн ходить до церкви. Багато християн себе називає християнами і на це має повне право. Адже з дитинства їх батьки привели до церкви, вони прийняли таїнство хрещення, вони знають заповіді Божі, можливо, десь відвідують недільні школи. Проте, чи дійсно ми йдемо за Христом? Чи дитина, чи доросла людина, чи будь-хто в старості відкриває цю Божу книгу для того, щоб відчути? Як показує жахлива статистика, уявіть собі, 75% християн не відвідують богослужіння. Абсолютно. Причому, коли їх запитують, ви християни? Так, ми християни. Християни пасхального обряду. Це, напевно, коли тільки на Пасху приходять і все. І це питання кожного року з дня у день, напевно, піднімається. Більше, менше, і кожен його для себе приймає. Ціна. Яку ціну готові заплатити ми? Христос, за ним йшло велика кількість людей. І вони вірили в нього, вони любили його, вони шанували його. Тому що хотіли спасти своє тіло, хотіли врятуватися від хвороби, хотіли насититись рибою та хлібом, які давали безкоштовно, хотіли почути палкі проповіді Спасителя, притчі. І все. І на цьому їхній шлях закінчився. Бо коли реально треба було прийти на Голгофу, він був сам. Коли він молився, три його учні засинали. Один з них вирішив відтяти вухо, проте Христос сказав: заховай свій меч, бо хто візьме меча, від меча і загине. Коли ми хворіємо, це також Боже випробування. Коли ми радіємо, і Господь нас випробовує не завжди сльозьми смутку, а іноді Він нас випробовує сльозьми і радості, подивитися, чи може наша радість затьмарити наш християнський розсудок. У кожного своя ціна. І коли ми дивимося, що хтось радіє, а нам погано, ми думаємо: Боже, як ти так даєш? Чому йому весело, а мені сумно? Я хочу, щоб йому також було сумно. Мені не добре, коли йому весело. Мені це не підходить. Може собі подумати людина. Проте ми ж не знаємо, що в цей час проходить людина. Ми ж не знаємо, які в неї випробування. Можливо, вона мовчить про важку хворобу. Можливо, її дитина зараз проходить велике випробування. А коли проходить дитина, то для мами це, напевно, ще більше випробування.
І не знаючи це, ми вже беремося осуджувати. І ми знову провалюємо цей екзамен. Господь знову кличе, а ми знову не йдемо. Іноді заплатити ціну – це просто стриматися. Так, наприклад, один мудрий чоловік, живучи, навчав своїх учнів, і в нього було їх дуже багато. Та один чоловік позаздрив, думає, нічого собі, все своє життя був розумний, ні разу не зробив нічого поганого, ні разу нікого не образив. Попрошу я своїх друзів, щоб пішли до нього і його обмовили, ображали, говорили негарні слова. І подивлюся на його реакцію. От він себе, напевно, і видасть. Прийшли люди і кажуть до цього старця, мудреця: чоловіче, ти такий поганий, ти такий сякий, і за дружину, і за дітей, і за діяльність, і за все. І щось там пригадують, чого не було, докручують, добріхують. Одному одне говорить, другому друге. Усе на нього наговорили. А він посміхається. І так, просто, так, так, добре. Він каже, ну хіба ти не ображаєшся? Хіба ти не підеш нам, молодшим, робити зле? Ти не підеш нам, молодшим, робити зле? Та зроби, як всі, зроби також зло. А він каже, я відмовляюся приймати ваші слова. Ну, Бог дав кожному волю. Волю мені, волю вам. Ви прийшли ображати мене. Образили. Добре. Я не приймаю. Беріть свої слова і йдіть назад. Я не приймаю вашу образу. У цей час вони всі здивувалися, звісно, і пішли. А чоловік через цю коротеньку історію показує нам, дорогі брати і сестри у Христі, що таке іноді буває ціна. Іноді ціна – це не тільки там щось погане. Іноді наша ціна йти за Христом – це просто стриматися. Іноді наша ціна йти за Христом – це додаткова молитва, посилена молитва, іноді просто стримання. У кожного різні хрести. Але ми несемо їх достойно, тому що ми християни. І приємно бачити всіх вас сьогодні у храмі, оскільки ви не відноситесь до тих 75%, що просто кажуть, ми християни, ми прийшли, помолилися, а дома ми вже не християни, ми такі, як всі. Ні, бути християном трошки важче, особливо у цьому світі. Нам не потрібно все зводити до масштабу. Нам потрібно розібратися всього-навсього із однією людиною, із собою, із одним Христом, зі своїм. А щоб розібратися зі своїм, ми повинні дивитися на хрест Господній, який сьогодні виноситься тут для поклоніння вірним. Пройдемо той екзамен, той залік, який дає нам Христос. Будемо ми з ним чи не будемо? Будемо ми хотіти бути християнами насправді, чи просто будемо казати, ми просто християни. Але справи наші будуть темні і пристрасні. Будемо безпристрасними, будемо розумними і будемо йти за нашим Спасителем, тому що Він є найбільшим і єдиним стандартом, до якого ми повинні рівнятися. Все інше – це просто щось тимчасове. Христос, Він вічний. Нехай всемилостивий Господь благословляє вас, ваші сім'ї та родини, подає всім нам здоров'я, опіку і допомагає нам іти за справжньою церквою. Амінь. Слава Ісусу Христу!